Далі в мене в цій посилці були БАДи. На сайті появилася така новинка, ну, я раніше не звертала на неї уваги, така спіруліна від California Gold Nutrition. Дуже люблю цю марку. Дуже по приємним цінам можливо замовляти різні БАДи, які мають, звичайно, дуже високу ціну і дуже гарні мають властивості. Це я замовила від California Gold голуба спіруліна, Asta Blue Complex, як якось називається. Тут такі голубоваті таблеточки, які дуже добре ковтаються. Тут рекомендується приймати дві таблетки, але, наскільки я знаю, я раніше використовувала спіруліну, її, ну, в двох таблетках буде 1 грам, тут указується на упаковці спіруліни оцеї, да? Але я знаю, що хоча б 4, 6, 8 грамів в день треба спіруліни, тому тут, по ідеї, треба десь 8 штук. Так, 1 грам, виходить. Дві таблетки використовувати. Я взяла 3 баночки зразу, тому що їх треба багато пити, я знаю. Ну і ціна була дуже хороша, з хорошою знижкою. Тому чому би не взяти? Буду цю спіруліну замовляти. Вона виходить, в наші є великі банки. І вийшло, що так брати вигідніше 180 таблеток. Вийшло трошки дешевше, ніж брати в трьох баночках, дешевше, ніж одну брати баночку 180 таблеток. Ось, спіруліна, вона дуже така корисна, вона має в складі білок, тому вона веганам дуже добре підходить. Ще вона залізо піднімає в крові, ну, то есть так хорошо для нашої крові, тому вона і називається спіруліна. Вона спіральна водоросль, має форму, якщо подивитися на неї ближче, там під мікроскоп чи так, вона має спіральну форму, тому дуже схожа на нашу ДНК людей, і тому вона дуже добре усваюється. Звичайно, зараз я водорості в останній час взагалі не приймала, тому що у нас екологія во всьому світі дуже-дуже складна, а водорості вони поглинають тяжкі метали, якщо їх збирати в поганих місцях, загрязнених, тому будете мати обратний ефект. Водорості, вони їх їдять риби, тому цей рибний запах – це ще запах водоростів, тому часто вегани, вони, да, водорості употребляють, їдять як <laughs> в пам'ять про рибу. Ось, тому дуже добре приймати спіруліну. Ну, я довіряю цій марці California Gold Nutrition, тому я вирішила спробувати цю спіруліну. У них, по-моєму, ще якась Asta Blue Complex називається. І ще, по-моєму, я там бачила, є якась у них водорость, по-моєму, теж спіруліна, може, звичайна якась. Тут органічна спіруліна в складі Arthrospira platensis, фікоціанін із цієї водорості, і астаксантин даже, із Haematococcus pluvialis, ну, теж астаксантин – це дуже теж таке, дуже такий, скажімо так, сильний такий засоб. Астаксантин є каротиноїдом, а каротиноїди – це органічний пігмент, який присутній в хромопластах рослин, водоростей, грибів та бактерій. Каротиноїди бувають двох видів – ксанофіли та каротини. Вони є антиоксидантами. Астаксантин – червоний жиророзчинний пігмент. Він зустрічається в водоростях, дріжджах, лососі, форелі, креветках та в організмі деяких птахів. На відміну від деяких каротиноїдів, астаксантин не перетворюється на вітамін А в організмі людини. Передозування вітаміну А може виявити небезпечним для здоров'я, але цього не відбувається при вживанні астаксантину. Астаксантин має унікальну молекулярну структуру, що робить його найсильнішим антиоксидантом, на відміну від інших бета-каротинів і вітаміну Е. Астаксантин містить дві додаткові групи молекул кисню, які наділяють його здатністю не лише нейтралізувати вільні радикали, а й відновлювати руйнівні ланцюгові реакції, що ведуть до пошкодження клітин. Завдяки особливій хімічній структурі астаксантин належить до унікальних каротиноїдів ксантофілів, які є антиоксидантами унікальної сили. Астаксантин є настільки потужним антиоксидантом, що дослідження показали, що він у 10 разів ефективніший за бета-каротин і в 100 разів ефективніший за вітамін Е. Крім того, астаксантин не тільки нейтралізує вільні радикали, але й взаємодіє з іншими антиоксидантами, таким як вітамін С і Е, підвищуючи їх ефективність. Астаксантин захищає шкіру і сприяє її відновленню, в тому числі після перебування на сонці, так як нейтралізує вільні радикали, що руйнують клітини шкіри, і оберігає від УВА і УБВ променів. Він зменшує окислення жирних кислот, у тому числі поліненасичених омега-3, тим самим роблячи нашу їжу більш корисною, цінною. Знижує холестерин у крові, відіграє важливу роль у профілактиці простатиту та раку передміхурової залози, оскільки нейтралізує ферменти, що задають шкоди простаті.
Астаксантин знижує ішемічне ушкодження мозку, до уваги ішемія місцеве недокрів'я, недостатнє кровопостачання, тобто зниження находження крові до органу, найчастіше через судинні порушення. Астаксантин знижує ризик розвитку цукрового діабету, оскільки здатний контролювати нормальний рівень цукру на крові. Захищає нирки від ушкодження, сприяє профілактиці нефропатії. Астаксантин як антиоксидант захищає клітини нирок від окисного ушкодження, що відбувається на тлі багатьох захворювань, у тому числі цукрового діабету. Тобто доведено, що астаксантин перешкоджає розвитку ускладнень, знижує втому очей, тобто зміцнює м'яз очного яблука, тим самим бере участь у профілактиці вікової далекозорості. Застосування астаксантину покращує фокусування на довколишніх предметах. Саме цією проблемою люди стикаються у віці 45-50 років, а то й раніше. Тобто астаксантин видаляє вік носіння окулярів для читання. Ось, кстати, я теж замітила, що покращився зір, навіть я приймала, я ще банку не пропила по дві таблетки. Можливо, це теж дає оцей астаксантин, який антиоксидант, оцей сильніший, який є у нас в цій спіруліні. Так що отакий склад тут, дуже, дуже добра добавка. Я буду ще її замовляти, тому що оці дві капсули, що дві таблетки я п'ю, це дуже мало. Хоча б потрібно буде 6-8 таблеток використовувати, щоб набрати 4 грами спіруліни. Тому що там є і залізо, і інші, і мідь там, по-моєму, є, і все в спіруліні є, що потрібно організму, і все воно більш-менш нормально засвоюється. Ще в мене в цій посилці отака нова марка для мене, я її ще не замовляла, я її не бачила раніше на сайті iHerb, але вони появилися з дуже такими цікавими товарами. Вони дуже дорогі, такі високі ціни мають, але в цієї марки є гарні знижки, тому я беру то, що мені потрібно. Там ДІМ я беру, брала, це дііндолметан зараз, і ще якусь добавку в слідуючій посилці буде, я теж брала, не пам'ятаю, що там, по-моєму, кальцій-деглюкарат, те, що виводить естрогени. Ну, ДІМ я використовую або індол-трикарбінол, або ДІМ, це така із брокколі добавка, виготовляється просто, що індол і ДІМ – це вже такі покращені формули. ДІМ більш прогресивна вже формула, краще засвоюється організмом, тому що це вже дослідження нового покоління. ДІМ потрібен, він, кстати, потрібен і чоловікам, і жінкам. Ну, частіше всього це жінки використовують дііндолметан. Чоловікам теж можна в чистому вигляді Використовувати цю добавку. Теж для виводу естрогена, він теж буває проблеми зі здоров'ям у чоловіків з цим естрогеном. Ну, це не чистий ДІМ, тут ще є в складі інші добавки, такі як вітамін D3 15 мг, дііндолметан тут в одній капсулі 250 мг, що дуже добре, тому що максимальний ДІМ, який я беру, 200 мг в одній капсулі. Для профілактичної дози достатньо і 200 мг, але 400 мг краще вже тим, хто тільки починає приймати, щоб добре виводити. Я завжди ДІМ приймаю по дві капсули, тобто 400 мг, ну тут от 250 можна, з-за того, що тут ще кое-що є. Тут є от ще дііндолметан, ДІМ 250 мг, брокколі екстракт, ще є 50 мг, ну це вже 300 у нас виходить. Тому я буду одну капсулу, дуже економна тоді добавка ця виходить, приймати. Донг-ква 25 мг, як я сказала, брокорафанін, тут якийсь виділений семян брокколі екстракт, сульфорафан. Цей сульфорафан якраз дуже глюкозінолат написано, глюкорафанін якийсь. Якраз оцей сульфорафан дуже така добавка, яку якраз брокколі люди їдять просто в піщу. Щоб набрати таке дозування, таке, щоб набрати, треба багато дуже з'їсти брокколі. Тому краще, якщо треба іменно виводити естроген, приймати в такому вигляді. Це краще, легше і буде ефективніше даже. Донгква тут ще є, порошок корня 25 мг, органічний шпінат, зелена така формула виходить. Альфа-альфа, клевер, по-моєму, у нас. А клевер він теж там, де як фітоестроген іде. Органічна калія, це капуста така дуже полезна, яка на iHerb ніколи її не застанеш, не купиш, порошок дуже дорогий. І біопрен, чорний перець, екстракт перця 3 мг, ну, він додається для кращого засвоювання. Багато дуже добавок. Так що я ще цю добавку не приймала, але я вже говорила, що в кого повишений рівень естрогену, ДІМ, індолметан, якщо у вас є естрогенно залежні захворювання, такі як фіброміоми, кісти, якісь доброкачественні, злокачественні, навіть опухолі теж в організмі. Получається, естроген, він провокує рост міом, ендометріоз, ну, ці всі захворювання, простатит, це теж воно все викликає. Тому ось цей комплекс, я думаю, що він ще буде дуже багато робити. На самій баночці тут вказано, що гормональний баланс. Написано, що Вес нормалізується, вітамін D3 – це для костної системи. Про цей препарат така є інформація, що ДІМ в ньому сприяє метаболізму надмірних дієвих естрогенів та надає підтримку при приливах, легких змінах настрою, надлишку води в організмі, акне, спричиненому гормональними коливаннями, а також при інших станах. До складу цього засобу також входить корінь дудника китайського та 600 м вітаміну D3 для підтримки рівня енергії та здоров'я кісток у жінок. У кожній капсулі міститься більше діма, ніж у 900 грамах хрестоцвітних овочів, а також насіння паростків брокколі, органічний шпінат, люцерна та кучерява капуста, що забезпечує повноцінну підтримку та антиоксидантний захист. Відгуки на цей препарат, хоча він, мені здається, не так давно на сайті, мені сподобалося. Він допомагає жінкам. Сполука ДІМ – це сполука, отримана з хрестоцвітних овочів, яка дуже корисна для виведення вільних радикалів, які є причиною багатьох хронічних захворювань. Високий рівень естрогену, що приводить до багатьох серйозних проблем, таких як порушення жіночих гормонів, а отже проблеми такі, як порушення менструального циклу, фіброз, кісти і так далі. Що стосується чоловіків, коли гормон естрогену підвищується, це приводить до гінекомастії, дефіциту чоловічих гормонів і проблеми з простатою. Так що дуже гарна така добавочка, використовують її і при менопаузі, і для гормональних розладів. Тому почитайте відгуки, почитайте інформацію, проконсультуйтесь, можливо, комусь буде ця інформація корисною. Ще в мене в цій посилці форсколін, такий колеус форсколі препарат, я його замовляю на сезон алергії, як профілактичний засіб. В августі часто на амброзію людей просто на пил, на цвітіння теж мають алергію, тому кому як. Цей препарат ще йде як здоров'я сердечно-судинної системи, теж на банці таке написано. Чим він цікавий, в нього велике дозування, тому що там препарати є із меншим дозуванням, тут в одній капсулі в нас 400 мг. А інші бренди там дають від 150, по-моєму, десь 200, там і менше даже є. Тому це така дуже гарна добавка. Ще я знаю, що цю добавку спортсмени використовують, теж вона дає якісь добрі результати. Я колись знайшла відгук, що дуже допомогло з алергією, хватає його на сутки, на цілий день, якщо рано утром випити, до вечора він працює. Ну, там було дуже маленьке дозування, тому якщо навіть одну капсулу випивати оцього, то буде кращий результат. Так що чисто профілактично, щоб легше перенести якісь сезонні алергії або круглогодичні рініти, можна приймати цю добавку і ще покращувати роботу серця, тому що він гарно сприяє. Такого бренда я ще не брала, Фрескалін, але думаю, що все буде хорошо. Свансон така марка недорога, така добавка. Я вже колись її показувала. Ну, раз в рік я замовляю. Я беру собі ще кверцетин, в слідуючому огляді покажу, який теж, ну, я його все літо приймаю, коли весною, коли починається сезон алергії. Раніше ще все погано було з алергією. Я навіть не знала, що це алергія, постійно були головні болі. Ну, коли от я знайшла кверцетин, то багато вирішила проблем зі здоров'ям, з мігренями, з головними болями. То просто був алергічний риніт. Ну і якщо вже почистити організм, убрати глютен, я от на чистому такому більш-менш харчуванні типу веган, тому краще вже все. Ну, глютен я повністю не убрала, він все одно я чисто білу муку не використовую в харчуванні. Ще завжди, коли є в наявності, замовляю ось такий йод. Це Йодін Люголс Solution 2%. Хочу відмітити, що на сайті зараз стара фотографія, її не змінили. Ось в мене прийшов новий вже, я дві бутилочки в мене вже накопичилось такий йодін. На сайті вказано, що це 2%, а вже новий 2,2% Люголс написано. Не було дозування ні на сайті, ні на бутилочці раніше. Зараз вони вказують, що 3 мг. Це 3 мг в одній каплі. Получається, що тут 3000 мікрограм в одній каплі. Рекомендується приймати одну краплю, але тоді ви получите 3 мг йода в одній краплі. Це дуже велике дозування, що офіційне дозування, якщо ви знаєте, яке офіційне дозування, воно від 150 мікрограмів взагалі йде. А в нас тут 3000 мікрограмів в одній каплі. Але я за один раз використовую 4 каплі. Раніше було 2,5 мг в каплі, я використовувала десь 5 капель. От цього зараз нового йода, це наружний йод такий, щоб отримати 12 мг, треба 4 каплі. Тобто має більше дозування, 60 мл тут в цій баночці. Піпетка зараз вже окремо приходить, отак от в такі удобні коробки приходить. Чим цікавий цей йод, я його вже вам показувала. Він зовнішнього використання. Ну, я бачила по відгукам, що його використовують і внутрішньо одну-дві краплі. Чому я беру дозування велике? Тому що офіційне дозування, воно тільки дасть поповнення йоду для щитовидної залози. У нас є ще інші йодозалежні такі органи, і нехватка йода в шлунку може визвати виразку шлунку. От язва желудка, от теж вона із-за нехватки кількості йоду.
Це правильний йод. Тут є йодіна 3000 мікрограм або 3 міліграма. Дозування це перевищує офіційне дозування, як я казала, але знаходила інформацію японську норму йода. Я вже розповідала, що вони приймають 12-14 десь міліграм в день, не дивлячись на те, що ще в них в раціоні багато йоду з морепродуктів, риби, водорості вони їдять. Тому в них обов'язково тих, кого навіть приймають на роботу, щоб працював мозок. Таке є правило, щоб людина вживала 12-14 десь, ну, 12,5, 12,5 там, до 14 даже міліграм. Але якщо ви не використовували йод, живете в такій місцевості з поганою екологією або підвищеною радіацією, то вам, звичайно, потрібно робити загрузку йода. А загрузка йода – це, якщо хтось робить, десь 50 міліграм. Тут 3 міліграма, тобто навіть 10-20 крапель десь місяць, 2, 3 треба приймати, щоб от поповнити йодонедостатність. Ну, це вже таке, кожен для себе це треба контролювати. Але в невеликих дозуваннях я, буває, навіть раз в неділю його використовую, тому що я велике дозування використовую. Ну, але це дуже мало. Ми живемо в Україні, в нас зараз іде війна, дуже багато, дуже загрязнена екологія зараз із-за війни, із-за воєнних на нашій землі дій. Ось тому нам йод потрібен. У нас зараз загроза ще, атомна загроза зараз у нас радіаційна, може повиситись фон, хоча нам говорять, що йод і радіоактивного йоду не буде витоку, але люди запаслися йодом. Ну, той йод, що продається в аптеках, він його не можна внутрішньо приймати, треба брати, щоб був йодін, йодід в складі, спеціальний йод для цього нужен. Тут вода в складі 94% дистилірована, потасіум йодид 4,8%, йодін 2,2%. Це продукт США. Це дуже такий популярний йод, він не завжди є на сайті, він надовго зникає, потім з'являється. І коли я роблю замовлення, я завжди перевіряю, є він в наявності чи ні, тому що я ним постійно користуюся. Якщо ви використовуєте звичайний йод, навіть от тут дозування в водоростях, наприклад, ви його приймаєте або в таких добавках рідких, внутрішньо, навіть маленьке дозування, ви не можете Адекватно оцінити ситуацію. Раніше була теж водорості, наприклад, там було 150 мікрограм десь, і через деякий час при довготривалому прийомі там йде накопичувальний ефект такий, і потім десь, коли перестаєш пити, то починаються якісь з'являтися, як в кого які такі симптоми. Ну, в мене я чувствую зразу таке, як першення в горлі, це нехватка йода. Для мене такий признак, то як. Ну, ще цей йод, він дуже, ті, хто його приймають, ну, я теж таке можу сказати, що вони відчувають прилив сил, він додає такий, якби, енергію. При ПМС, пишуть, теж допомагає, мігрені в кого теж нехватка. Ну і теж йод, він, ще я чула, що він якось там стягує тяжкі метали і витягує з організму, якби теж може бути така дія. Тому краще цей йод приймати навіть регулярно. І в чому його, я почала про це говорити, в чому його плюс, що ви коли наносите, він наноситься, ну, 4 каплі я наношу на руки, розтираю рука об руку, і ось там тонка кожа. І якщо він зникає десь через 5-6 годин, ну, наприклад, ви утром нанесли і вже до обіду у вас він впітався, то організм жадно впитує. Наприклад, це дуже рідко буває, коли в кого не поглинає шкіра йод. Ну, якщо не поглинає, тому вам можна там рідко наносити його і дивитися, починає з одної краплі. Наноситься на зап'ястя, ну, люди використовують одну краплю. Я 4, ну, в мене це не постійно, тому такого передозування немає, але у мене завжди він дуже добре поглинається. Руки трошки жовті, хтось казав, що пече, але я такого не помічала, нічого мені не пече. Я багато років використовую цей йод. Його рекомендується використовувати зовнішньо, але знаю, що багато хто п'є його з водою. Його склад це дозволяє. Тут йод у правильній формі, у складі йодид, калію та йод. Я приймаю цей йод за дозуванням, що рекомендується в Японії, тому що в європейських країнах з 50-х років стали занижувати норми йоду. І це дало негативні наслідки здоров'я населення в деяких країнах. Вже переглядають ці норми, але на це потрібен час, а у нашого здоров'я немає часу на бюрократичні зміни. У Японії рекомендована добова доза йоду 12 мг щодня. Крім того, що японці багато вживають йодовмісних продуктів, водоростей, рибу. Офіційне дозування у нас 150-200 мікрограм йоду на день. Це мізер. Цього вистачить тільки для однієї щитовідної залози, а у нас є ще інші йодозалежні органи, наприклад, від нестачі йоду може бути виразка шлунка, матка, яєчники, простата теж потребують йоду і так далі. В одній краплі люголя даного йоду зараз містяться 3 мл.
Це знадобиться вам, щоб розрахувати необхідне дозування. Я наношу на внутрішню частину зап'ясть 4 краплі цього йоду, розтираю рука об руку. З 4 крапель я отримую дозування 12 мг, а не 150 мг, як рекомендує офіційна медицина. Ще плюс цього йоду, що наносячи цей йод на зап'ястя, ви проводите діагностику і завжди бачите, наскільки швидко вбирається цей йод. Якщо протягом 4-5 годин слід від йоду на руках пропадає, значить організм його засвоює і у вас нестача йоду. Для тих, кому потрібно поповнити брак йоду, є метод завантаження йоду. Приймають 50 мг йоду на день протягом 1-2 місяців. Якщо перестаю приймати, відчуваю першіння в горлі, так сигналізує моя щитовидка про нестачу йоду. Завжди його треба ловити. Це мій відгук на сайті iHerb, я ще так собі напомнила про нього. Так що замовляю цей йод постійно, розповідала про нього вже, читаю відгуки завжди, хто що нового напише. Ну, люди по краплі завжди я бачу такі відгуки використовують, але я теж, в принципі, може і каплю використовую, якщо розбити на той проміжок, коли я його використовую. Ну, раз в неділю, два рази в неділю, коли я вспоминаю, я наношу його. Ну, періодично я стараюсь в такі критичні часи, як зараз у нас, використовувати його частіше.